Знаєте, молодим робіть компліменти, їм це добре. Старшим ідіть і питайте, вчіться, бо вони мають досвід життєвий. І кажіть, ви прожили життя, ви маєте великий скарб. Поділіться, що би ви повторили в своєму житті. Поділіться, що би ви більше ніколи не робили. Ви людину не тільки висповідаєте, а ви ще й здобудете для себе скарб. От що значить бути поруч туди, коли треба. І ходіть до церкви. Чули, де Христос його знайшов? Бо каже, після твого оздоровлення, дивись, би тобі не стало щось гірше. Як може бути гірше? А Бог застерігає. І ви не знаєте, скільки раз Він вас уже оздоровив. Від ваших гріхів, від вашого каліцтва, хвороби, яка ще навіть наверхи не вилізла, а Бог її забрав, як кредит тобі дав. Дивіться, щоб вам не стало що гірше.